Привіт усім, мене звати Назарій Волянський, ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, беріть участь в обговореннях. Сьогодні розмова буде, зокрема, про членство України в НАТО та визнання Росії країною-спонсором тероризму. Про це я говоритиму з політологом, партнером комунікаційної агенції Good Politics Максимом Джигуном. Пане Максиме, добрий день.
Назарій, вітаю.
Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-спонсором тероризму. Що ж далі? Чому саме Україна вимагає від країн Заходу Росії такий статус? Для чого це? Чим це допоможе нам?
Так, ну варто трошечки з передісторії взагалі країни-спонсора тероризму і взагалі що це значить з юридичної точки зору. Справа в тому, що починаючи з 24 лютого, з повномасштабного вторгнення в Україну, рішення про те, що Росія є країною-спонсором тероризму, прийняло не так багато інституцій. Спочатку це зробила Парламентська асамблея Ради Європи, це було 13 жовтня, це з останніх, скажімо, рішень. Український парламент вирішив, що Росія не країна-спонсор тероризму, а країна-терорист, держава-терорист. Рішення Латвія прийняла, Польща, тобто всі наші друзі, на яких ми завжди покладаємося, які є найбільш проактивними в підтримці України. Ось тут є дуже важливе значення в тому, хто каже, що Росія держава-спонсор тероризму, а хто каже, що Росія є державою-терористом. Тут є важлива юридична деталь, вона полягає в тому, що на міжнародному рівні, в міжнародному праві немає терміну держава-терорист. Тобто єдине визначення, яке до сьогодні функціонувало в міжнародному праві, це про країни-спонсори тероризму. Тому інакше вони й не могли би прийняти, тому що це була би не та норма, яка мала б якісь юридичні наслідки. З приводу прийняття цього рішення Парламентською асамблеєю НАТО, ключове те, що прийняло насправді не НАТО, а асамблея, яка є консультативним органом, до якого входять депутати парламентів країн-членів НАТО. Тобто це важливий політичний меседж, це визнання того, що справа з визнанням Росії країною, що спонсорує тероризм, рухається. І те, що позиція, яка була там ще півроку тому, коли це питання взагалі не ставилось на порядок денний і казали, що не на часі, зараз приймають все серйозніші і потужніші інституції. Звичайно, що це не рішення НАТО, але, скажімо, учасники і члени парламенту країн НАТО, вони мають вплив на свої парламенти, вони мають вплив на політичну взагалі систему своїх країн. І що найголовніше, після цього прийняття рішення, резолюції прийнятої, вони просять створити міжнародний трибунал для російського керівництва, як військового, так і політичного, за всі ті злочини, які вони роблять. Вони закликають підтримувати Україну фінансово, гуманітарно, військово, в усіх проявах. І вони, звичайно, просять про прийняття України до НАТО. Тобто тут меседжі дуже гарні, головне, щоб вони далі відпрацювалися на рівні окремих держав і в цілому на рівні інституцій. Найцікавіше те, що прийняли це рішення включно з депутатами з Угорщини і з Туреччини, тобто проголосували всі 30 країн. Це дуже важливий фактор єдності в питаннях підтримки України, бодай на ось такому поки що символічному рівні. Ми знаємо, що Україна просить у наших міжнародних партнерів з перших днів війни визнати Росію країною-спонсором тероризму. І це робиться не просто так. Насправді вся ця комунікація, яка ведеться, вона звертається в першу чергу до Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати – це єдина держава зі світових держав, якій в законодавстві, в принципі, прописано, що таке країна-спонсор тероризму, і що найголовніше, це рішення має юридичні наслідки і санкції. Тобто, якщо це прийме там Європейський Союз чи прийме якась окрема держава серед наших партнерів, це буде визнанням того, що вони там держава-спонсор тероризм, але не приведе до якихось глобальних наслідків. А от у випадку зі Сполученими Штатами все набагато цікавіше, тому що в них в законодавстві чітко прописано, до чого це призведе. А призведе до безлічі дуже неприємних, я би сказав, дуже критичних для Росії наслідків. Зокрема, це блокування усіх міжнародних рахунків, які є в росіян, які є в Росії як держави, і навіть в тих країнах, з якими вони досі продовжують активно торгувати, зокрема Китай. Якщо, наприклад, Китай після прийняття такого рішення захоче продовжувати займатися платежами із Росією, то він підпаде під вторинні вже санкції з боку Сполучених Штатів. Тобто це дуже болюча історія як для Росії, так і для всіх країн її партнерів. По-друге, прийняття, скажімо, рішення про державний тероризм Росії призведе до того, що буде заборонений будь-який бізнес і будь-яка співпраця з Росією і громадянами Сполучених Штатів. Але найцікавіше, така вишенька на тортику в можливому цьому рішенні, вона полягає в тому, що Росія може втратити так званий судовий імунітет. Що це означає? Це означає те, що будь-яка людина чи будь-яка держава, яка має питання до Росії і вважає, що вона порушила її права чи створила якийсь злочин, може звертатися до судових інституцій Сполучених Штатів, які будуть вирішувати це питання і будуть змушувати, навіть не так, вони не будуть змушувати, вони просто будуть за рішеннями суду позбавляти Росії грошей, які є замороженими в інших державах. Тобто в цьому ключова суть визнання Росії державою-спонсором тероризму, в тому, що ті кошти, які вже є заморожені по світу, сотні мільярдів доларів, вони досі не можуть бути використаними. Але після прийняття цього рішення Сполучені Штати зможуть із тих ресурсів російських, які є в них, виплачувати компенсації чи окремим громадянам, чи якимось інституціям. Тому це дуже важливий момент і дуже важливе завдання для нас. І за словами українських парламентарів, які, власне, прийняли рішення про те, що Росія є державою тероризмом, головна ідея, головний зміст саме такого формулювання для того, аби після цього міжнародні інституції прийняли подібні конвенції, в яких з'явиться юридичне визначення держави-терориста. І сподіваємося, що Росія скоро отримає це дуже непочесне звання і всі наслідки, які разом з цим отримає.
Тобто від Штатів це величезні наслідки для Росії, а для Європи, що в неї законодавство не інтегроване, в законодавстві не інтегрований термін, оцей держава-терорист, які тоді наслідки будуть?
Штати, в принципі, в нас лідери в усіляких ініціативах і інструментах стримування і противаг, тому це держава, в якій ці механізми пропрацьовані і вже, знаєте, є рельси, по яких буде рухатися ця вся історія. Ну, ще важливий момент, я би сказав, іміджевий і політичний, в тому, що в нас не так, на щастя, багато держав-спонсорів тероризмів в світі. Таких зараз, нагадаю, налічується 4. Це Іран, це Північна Корея, це Куба і це Сирія. І Росія може увійти до п'ятірки і разом з тим отримати чимало таких характеристик і іміджевих втрат, яких вона досі не мала ще. Хоча здається кожного разу, що падати нижче і пробивати чергове дно буде складно, але ще є куди рухатися.
Зеленський закликав країни НАТО підтримати заявки України на вступ до ЄС та Альянсу. Наскільки це реально і в яких термінах? Ну і взагалі, чи на часі це рішення?
Так, по-перше, заявку на вступ до НАТО Україна підписала ще наприкінці вересня. І з того моменту я не пам'ятаю якоїсь публічної дискусії на рівні президента чи офіса президента з приводу вступу України до НАТО. Тобто от з'явився якийсь інформаційний привід, з'явилося вольове серйозне рішення з боку України, але після цього якось воно затихло. Затихло з кількох причин. По-перше, Сполучені Штати були дуже здивовані, як і, в принципі, все НАТО. Заявив Білий дім, що давайте вирішимо це питання в якийсь інший час, і це стало якимось охолоджуючим фактором. Але з іншого боку були й певні у нас досягнення, зокрема 10 країн із 30 членів НАТО підтримали Україну, сказали, що потрібно її приймати, а це вже гарний заділ на успіх.
Тому, звичайно, що ось цю комунікацію продовжувати потрібно. Ну і, власне, на рівні НАТО відбувся один із найсерйозніших заходів, зараз відбувається, це парламентська асамблея НАТО, де зібралося близько 300 депутатів парламентів країн НАТО. Тому не використати цей інструмент було би неправильно абсолютно. Звичайно, що президент має підтримувати певний градус дискусії, нагадувати про себе і доводити, що Україна була би окрасою, була б посиленням однозначно для Альянсу. Більше того, що вступ до НАТО – це дуже політизована історія. І якщо подивитися на приклади, зокрема Швеції і Фінляндії, з якими не те, що пришвидшена відбулася якась процедура, це експрес входження. Звичайно, воно ще має якісь юридичні складнощі і бюрократичні процедури, якісь хотілки з боку тієї ж Туреччини, але в цілому цей процес на завершальній стадії. Тому Україна спокійно могла б претендувати на це. Цікавий факт: Чорногорія в 17-му році приєдналася до НАТО, маючи через 4 роки, в 21-му році, лише 22% імплементованих стандартизованих умов НАТО. Тобто система оборони Чорногорії була відносно стандартів НАТО реалізована лише на 22% через 4 роки після вступу. В Україні за рік до вторгнення Росії вже 17% було. Я впевнений, що за час війни цей відсоток виріс, якщо не вдвічі, то втричі, адже все озброєння, яке ми зараз закупляємо і отримуємо, воно натівських зразків, всі способи ведення війни і оборони також за цією системою. Ми активно консультуємося з нашими партнерами з НАТО, тому те, що Україна сьогодні є єдиною країною з-поміж країн-членів НАТО, яка має такий військовий досвід, такий рівень перемог і успіхів воєнних за дуже короткий проміжок часу, що якщо не зараз, то після війни і після вступу України до НАТО ми будемо центром притягання і будемо центром впливу на НАТО, оскільки той досвід і ті знання, які мають українські військові, український генералітет, його не має ніхто. Тому, безперечно, це питання часу. Більше того, що для України цей пріоритет вступу до НАТО з 19-го року закріплений на рівні Конституції, і це вже невідворотній процес. Ну і, звичайно, вступ України до НАТО був би дуже таким прохолодним душем для російського терористичного режиму, який використовує постійно тему НАТО як маніпуляцію, як спробу шантажу і спробу залякування власного населення. От ми маємо туди вступити і показати, що для мирної Росії ми ніякої загрози не несемо, але тільки після спроби там посягати на територіальну незалежність України вони отримують по зубах, причому по всіх параметрах.
З 24 лютого українці просили НАТО закрити небо над Україною. Після інциденту в Польщі українці почали жартувати, що НАТО мало б закрити небо хоча б над собою. Але від жартів до серйозного, наскільки ППО України готове до нових російських атак і так само й наші партнери, адже були вже заяви про розміщення додаткового ППО в Польщі.
Питання протиповітряної оборони залишається актуальним, воно було актуальним з перших днів війни, і, як бачимо, терор цей ракетний не припиняється, і кожного тижня, ну зараз через тиждень, мабуть, ми маємо прильоти по об'єктах інфраструктури, по житлових будівлях, по, здавалося б, об'єктах, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури, що ще раз переконує нас в тому, що Росія є державою-терористом. Але, звичайно, ситуація покращилася. Ми пам'ятаємо, якою вона була там в лютому-березні, якою є зараз. Звичайно, виглядає так, що ми набагато захищеніші, все менше ракет досягає своїх цілей, і відсоток ефективності в 70-80% вказує на те, що справи рухаються в правильному напрямку. Але, звісно ж, проблема в тому також, що єдиним там збільшенням кількості систем ППО проблема не вирішується. Росія може продовжувати збільшувати кількість ракет, які вона викидає і запускає по Україні. І будь-яке ППО, сучасне, яке б не було, просто від масовості не справлятиметься із там 100% ось цих ракетних обстрілів. Тому тут питання потрібно вирішувати на глобальному рівні, зокрема боротися із системами, які запускають ці ракети, а більшість з них запускається із акваторій морів Чорного і Каспійського моря. Тому потрібно також працювати на цьому напрямку. Що стосується Польщі, ми знаємо, що Польща стратегічний партнер Сполучених Штатів, вони туди вкладають багато ресурсів і допомоги для того, аби поляки залишалися східним кордоном НАТО і були захищеними від провокацій, можливого нападу з боку Росії. Зараз бачимо, що інші держави хочуть передати чи продати, точніше, Польщі ці системи «Патріоти», які вони хочуть на східних кордонах встановити. Це, вочевидь, правильний факт, як результат нещодавніх прильотів по території Польщі, там невідомого характеру, але тим не менш вони відбулися. Але мені здається, що справа цим не завершиться, тому що якщо не буде захищена Україна, то фактично не будуть захищені інші держави. Тому меседж наш дуже простий, що допомога Україні і забезпечення її безпеки є основою, ключем до безпеки західної цивілізації. І от доки європейці потрошечки доходять до цього, ми паралельно бачимо, як ми отримуємо додаткові системи протиракетної, протиповітряної оборони, що, в принципі, викликає оптимізм і сподівання на те, що все менше і менше інструментів для залякування українців залишиться у путінського режиму.
Україна входить у зимовий період ведення війни. Кому це допоможе більше – Збройним силам України чи росіянам?
Мені здається, що росіянам ні зима не допоможе, ні будь-хто інший, тому що наскільки бути недолугими і неефективними на полі бою, як вони, складно. Звичайно, що в них величезна маса людей, та людський фактор там завжди був основою для існування режиму, і загибель ваньків на українських полях мінімально впливає на можливості Путіна в сфері там кадрового забезпечення. Але разом з тим Росія дуже велика загроза для нас, і героїчний опір українських військових, він вказує на те, що це найвищого класу у нас люди і військові спеціалісти. Що стосується зими, я думаю, що ніколи загарбникам не приносила зима якихось додаткових переваг, тому що ми знаходимося на своїй території. Для підтримки українського війська працює вся держава, вся країна, кожен громадянин долучається в той чи інший спосіб. Той рівень підтримки гуманітарної і, я би сказав, якоїсь оперативної для забезпечення життєдіяльності наших військових, яку надають і самі громадяни, і наші партнери, він безпрецедентний. Ми бачимо, що там Канада допомагає з військовою екіпіровкою і з речима. Те ж саме роблять там країни Балтії, те ж саме робить Німеччина, надають сотні тисяч там екіпіровки і теплого одягу для нас, та і всіх цих необхідних інструментів. В той час, коли Росії допомагають хто? Іран і Північна Корея, які відшивають для них форму, я можу лише припустити, якої якості все те забезпечення і скільки відсотків з цього забезпечення вкрадеться по дорозі з Північної Кореї до окопів Донецької чи Луганської областей. Тому я більш ніж переконаний, що до, скажімо, питань реального забезпечення українського війська Україною і нашими партнерами додається ще й величезна жага до деокупації наших територій. І Більше того, я думаю, що зимовий період для Росії є періодом очікування і замороження певного конфлікту, то для України він є додатковим стимулом пошвидше вибити росіян із української території і поставити, так би мовити, кордон на замок. І на це є величезний розрахунок, на це є віра суспільства, самих військових і допомога наших західних партнерів.
Кремль заявив, що не проти Зеленського на посаді президента. Раніше заявляли зовсім протилежне. Мовляв, з чинною владою в Україні нема про що говорити. Чому так змінюють риторику і для чого це?
Я думаю, що тут кілька факторів. Це біполярний розлад в поєднанні з відсутністю якихось попередніх реальних планів. Тобто ми з періодичністю десь приблизно двічі на місяць отримуємо нові цілі спецоперації російської. Так, заради цікавості просто слідкуємо за тим, як змінюються в них ці плани. Спочатку була денацифікація плюс ще 10 пунктів, потім вони урізалися вдвічі, потім, виявляється, ціллю було саме збереження Донецької і Луганської областей, для чого наступали на Київ, там Херсонщину, Миколаїв, все решта стає незрозумілим абсолютно. Я насправді не виключаю, що за кілька тижнів ми отримаємо ще якусь версію спецоперації. Можливо, це був заклик до дружби просто з боку Росії. Тому тут змінюватиметься постійно ця риторика в залежності від успіхів Росії на полі бою. Коли все йде дуже погано, то з'являється інформація про те, що вже й там проти Зеленського нічого не мають, хоча на початку називали наркоманом і нацистом, який сидить в кріслі президента. І подібних речей може бути багато. Найбільша проблема і страх в тому, що для пересічного росіянина з Костроми чи Улан-Уде, який дивиться вечірній випуск Соловйова, а потім Скабєєву, взагалі ніяких внутрішніх переживань це не викликає. Для нього прекрасна ціль спецоперації як денацифікація, так і будь-які інші. І співпраця з президентом Зеленським також виглядатиме добре, якщо так скажуть топові пропагандисти Росії. Але в той же час нам своє робити, свою справу, нам потрібно зберігати фокус і оптимізм в усій цій історії і деокуповувати наші території. Я дуже переконаний в тому, що під час підписання акту капітуляції Росією вони будуть казати, що це, власне, була ціль спецоперації – показати нам, які вони дружні з нами і готові до будь-якої співпраці. І тут все буде змінюватися ще багато-багато разів, я переконаний.
В світі активно обговорюють мирні переговори з Росією. Чи на часі вони і які гарантії може отримати Україна?
Ми з приводу перемовин почали отримувати таку інформацію в інформпросторі десь місяць тому, коли нібито, за даними інсайдерів і джерел різних, Сполучені Штати почали наполягати на тому, що Україна повинна продемонструвати свою готовність до перемовин із Росією. І тоді було багато всіляких зрадницьких публікацій і острахів в суспільстві, мовляв, Україну зливають і хочуть, аби вона підписувала мир на тих умовах, які там диктує Росія. Але я думаю, що тут дещо інший план і взагалі побажання з боку Сполучених Штатів, воно полягає в тому, що американці розуміють, рано чи пізно ми будемо змушені сідати за один стіл із росіянами і підписувати якісь домовленості. Ми можемо цього хотіти, можемо не хотіти, але це буде. Я думаю, що це буде на умовах України, це буде підписання програшу Росії і виплати репарацій. Але тим не менш, це також перемовини і це також домовленість. І от немає впевненості в тому, що ці перемовини відбудуться за іншого президента в Росії. Тому теза там президента Зеленського про те, що ми не будемо говорити там з Путіним, та і тільки з іншими якимись лідерами політичними Росії, вони є, скажімо, дещо неправильними з точки зору американців. І вони просили нас, аби ми принаймні висловили готовність до перемовин з Росією. Тобто я не думаю, що є якісь плани чи побажання в американців щодо проведення цих перемовин ось зараз. Більше того, я впевнений, що американці зараз взагалі не думають про те, що потрібні будь-які перемовини, і що найголовніше, про це не думає український народ. Але це пізніше відбудеться. І оця дискусія вся, що точиться навколо перемовин, вона, як на мене, не має зараз жодного підґрунтя, оскільки для там 90% громадян України абсолютно зрозумілими є ось ті маркери перемоги України, та це повернення до кордонів 91-го року, це підписання поразки Росії, це її знищення наступального потенціалу і це виплата репарацій для України. Я думаю, що можна кілька пунктів додавати, але ключові ось ці. І, власне, українська влада ніколи не піде на ті кроки, які не сприйматиме українське суспільство. І це для всіх відомі червоні лінії, про які часто говорять, це розуміють наші західні партнери, тому тут тиску жодного не буде. Але я передбачаю, що жодних перемовин до моменту, поки ми не викинемо ворога за кордони, визнані в межах 91-го року, ніяких перемовин не відбуватиметься.
І на цій ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Я щиро дякую вам за час і за можливість.
Дякую навзаєм.
Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, ексклюзивно для Новини Лайв та вас, шановні глядачі. Не забувайте підписуватись і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. З вами був Назарій Волянський. Віримо в перемогу та Збройні Сили України. До зустрічі.
До зустрічі.